Розповідь про слонення, яке боялося лікарів. Уже третій день у слоненятка боліло вушко. Боліло настільки сильно, що маля не могло ні їсти, ні спати. "Тобі потрібно до лікаря", – турботливо казала мама слониха. Та слоненя й чути не хотіло. "Я знаю, що робитиме лікар. Візьме велетенську голку і буде жалити мене, як та злюка бджола минулого літа. Ні за що не піду". Більше за все слоненя полюбляло у вільний час слухати щебет кенарів. Воно навіть намагалося складати музику, яка б нагадувала пташиний спів. Але сьогодні тривожні думки весь час не давали бідоласі спокою. Чому ж моє вушко так сильно болить? Може, зайвими були останні 5 кілограмів цукерок на дні народження ведмедика? Та ні, зазвичай від солодкого болять зубки, а не вушка. Тоді, може, це від тих яблучок, цеберко яких я скуштував не миючи? Теж навряд чи, від цього болів би животик. Ще й друзі чомусь саме сьогодні не покликали мене на прогулянку, зітхнуло маля й зовсім засмутилося. Розмірковуючи, слоненя вийшло на галявину і побачило зебреня, жирафеня й тигриня, що грали у хованки. "Привіт! А мене чому не покликали грати?" – ображено звернулося слоненя до друзів. "Що ти таке кажеш?" – відповіло за всіх тигриня. "Ми майже півгодини гукали тебе під самим вікном, але ти не обізвалося". "Справді?" – здивувалося слоненя. "Авжеж", – підтвердили друзі. "Мабуть, я не чуло, – перелякалося слоненя, – бо в мене вухо болить". "Тобі треба до лікаря", – порадило зебреня. "Коли в мене була застуда і дуже боліло горло, лікар дав мені солодкий сироп, і наступного дня все минуло". "Я згодна", – приречено зітхнуло слоненя. Повернувшись додому, пішли до лікарні, мамо. Разом із матусею вони попрямували до лікаря Бегемота. В охайному білому халаті Бегемот зустрічав своїх пацієнтів на ганку лікарні. "Доброго дня, шановні! Що привело вас до лікарні? Розповідайте, будь ласка, а я зроблю все, щоб вам допомогти", – ввічливо звернувся до них лікар. "У мене дуже болить вушко, я навіть не чую ні улюбленого співу кенарів, який я слухав щоранку, ні голосів моїх друзів", – сумно відповіло слоненя.
Зрозуміло, відповів лікар. Тоді не гаятимемо часу. Слонення навіть не відчуло, як бегемот обережно розкрив його вушко. Він крапнув туди якусь прозору чудодійну рідину, поплескав пацієнту по плечу. Ну, бувай, здоровий! Невже все? Вушко вже не болітиме? З надією запитало слонення. А коли ж ви робитимете болісний укол, що жалить, наче бджола? Не потрібно ніякого уколу, усміхнувся лікар. А навіть коли й буде потрібно, невже ти такий великий боїшся укусу маленького комарика? Аж нітрохи, зашарівся, відповіло слонення. Ось за це, що ти такий герой, я тобі дещо подарую. І бегемот простягнув йому гарну різьблену сопілочку. Це тобі. Тепер з її допомогою ти навіть зможеш підспівувати своїм улюбленим птахам. Коли щасливе слонення з мамою поверталося додому, воно дало обіцянку: Мамусю, я, звісно, намагатимуся не хворіти, та за потреби більше ніколи не боятимуся йти до лікаря. Матуся у відповідь лагідно погладила синову голівоньку довгим хоботом. А вранці друзі покликали слонення на улюблену галявину, де вони завжди грали в різні веселі ігри.